Всім вітання з Кременчука. Ну, а точніше, з передмістя Кременчука, бо ми ж не в самому Кременчуці живемо. Але якщо отак вийти на дорогу і йти, йти, і в кожен двір заглядати, дивитися, де там що вродило <clears throat> і що посаджене, і що взагалі в дворі робиться, то повільною ходою хвилин тридцять-сорок. І ви вже в Кременчуці. Скажи ж, Тайсоне, з Тайсоном ні разу не ходила. А що, мама каже, ти ще розкажи координати. А що у нас? Ну, хай їдуть люди. <laughs> Я, знаєте, йду. Ось, до речі, я йду з такою шкарабанкою. А ну скажіть, в кого це ще таке диво є? Тут мене ще не дороблено, не лайте, не встигаю просто. Просто фізично не встигаю, ще ж і працюю і... Та і <clears throat> інші проблеми є. Так, кактуси мої, до речі, не вродили. Вони пізно відквітли, і оці всі їхні шишки, е, вони просто підсохли, повідпадали. І щось дивлюся, що щось мій кактусятник вкладається таке вже як на зимівлю, вже практично той мій, що жовтим, лопухи оті вже й лягли. Дивіться, як гарно випасується. Ось тут все, все готове до праці плідної, а не вистачає рук, або я поганий організатор, нікого не можу примусити. От мій син, він, він кого захочете, примусить щось зробити, при цьому сам буде сидіти на стільці. А я не вмію. Я ото краще сама, мені ото як когось просити та молити. Ось хочу вам показати <clears throat> цибулю. І, ну, начебто таке цибуля, нічого дивного немає. Але, е, скажу насправді, для нас, е, ну, може дивно, може, я не знаю, чи ми з лісу, чи що. Е, <laughs> оця цибулька, ось дивіться, у мене тут їх було чотири рядки, і отам он ще, он там залишилося трішечки. <clears throat> О, тут уже хтось грібся, щось уже заривали. Господи, чи коти в туалет, я не знаю. По ранньою весною приперла мені кума, каже, комусь там знайомих принесли в пакетику. Тобто зараз покажу, яке це було. Це були ось от, от, отакі е, невеличкі цибулиночки, манюсінькі. Вона каже, називається цибуля пірцева, каже, бабуся твоя повинна була знати, раніше в селах кругом оця цибуля, її було багато. І вона ж, це ж не тільки йде, як, ну, якщо пірцева, то логічно, що тільки е, рвати з неї, правильно, зелені оці шпірці, все. Ну, бабуся моя побачила, а його так було, слухайте, багато в пакуночку. Я ж так розумію, що вона ж так відділяла. Вона вхопила цю цибулю і побігла. Я їй тут ділянку кажу, отут будете садити, бо тут у нас полуниця намічалась, так ми вже її тут і посадили. Ну, сестра моя цим займається.
<clears throat> В неї вистачає нервів, а в мене ні. Ми он скільки понавирощували вже самі, вже нічого не, не купляємо, того що нема на це сили. Ну, хробаки не дають життя. Сюди скільки вже всього вгатили. І бабусі тут виділили діляночку з розрахунком яким. Потім вже ж ми ж її викопаємо. І буде ж тут повністю площа ця зайнята <clears throat> полуницею. Потім бабуся ж, як почали вже ж цибулю викопувати, дивлюся, що вона там колупалася, колупалася, а потім таке, ви знаєте, йде до мене і каже: слухай, Віта, я нічого не зрозуміла. Щось таке, це якась цибуля, тата не та. Е, каже, вона й погано і копається, і е, ну, ось що вона накопала, і каже, вона якась, слухай, не така, як повинна бути, щось, каже, я не буду, мабуть, її копати, а ну йди подивися. Я прийшла, ну теж, бабуся каже, я її вперше таку бачу. Ну я колись там садила оцей лук, батун, порей, кажу, може це якийсь різновид його. Ну, сказали Пірцева, то й Пірцева, раді Бога, правильно? Бабуся, тобто, це викопала оцю ось ділянку, а потім вона ще ж дуже активно пообривала всі квіточки. А люди, а квіточки це не просто насіння. Оце ось верхівочка оцієї цибулі. Оце зверху, отут отакі були цибулинки. Це не було насіння. Тобто я те, що залишилося, ось те, що залишилося, ось сюди позбирала. До речі, я не знаю, це бабуся, де вони діли цю цибулю, то, мабуть, ж порізали. Тому така ще, скажу, не дуже і маленька. І он там десь, бачите, аж прям на горі така гарнюсінька. Але ж її ж і не видовбаєш. Слухайте, вона ж отак і росте, отакими, так щільно, оці нав'язуються оці цибулинки. Я оце буду, можливо, і досадю, не знаю. Та... І вона пообривала, всі оці верхівочки повикидала. І потім е, дякувати, е, розумієте, з інтернету знову ж таки. Мама ех зранку як вискочить, кричить, ви що робите? Це е, вона на сім років садиться. Так, дійсно, є такий <laughs> різновид пірцева цибуля. Е, і оце я її вже, мабуть, тричі користувалася зеленню і на окрошечку. А що, вже в нас вже немає ніде зелені. І я так вирішила, знаєте, навіть в теплиці не буду садити оцю, знаєте, щоб проросла там та була. Оце збираю всі оці такі. Вона якось дуже вилазить на гору, хочу вам сказати. Ну прям дуже вилазить. Я не знаю, вона взимку не обмерзне. Е, бабуся ж садила її, ну, класичним варіантом, так як садимо ж. Ну, тобто, оце, в принципі, і все. Тобто, кому потрібно, <laughs> звертайтеся. Ось, бачите, дивіться, ось була верхівка. Можливо, в когось така раніше й була, ну розкажете. В нас вперше. Е, і, ну, тобто, і бабуся ж, я кажу, за все життя вона не пам'ятає, що в нас така була, і вона каже, я навіть і не знала. Оце верхівочки, це ті, що я позривала. Ось прям дивіться, які великі вгорі оці ж цибулинки. Ну, на сім років, ну нічого, хай буде, правильно. Я думаю, що зелень із цибулі, із петрушки, із крупу – це завжди приємно і завжди корисно. Аби ж тільки нічого не робили на оцих грядках, вони мені то маслаки на квітниках понаривають. Та і тут, ну, судячи по всьому, дивіться, лапи невеличкі, коти греблися.
Греблися коти. І це ж як погребуться все. А цій цибулі нічого ще дуже й не зробиш. Ну, оцю, я думаю, вже оцю, оце стовбуриння, оце можна і відірвати, правильно? От на ньому ж уже, слухайте, зараз, мабуть, вирву з цибулиною. А ну, цікаво. Та, ні. Оце вони її звалили, нічого страшного. Чому? Тому що воно отаким ось чином, дивіться, бачите, от. Воно там пустить. Оце вже можна. Ну, не відір... не відірву, таке міцне і цупке. Це помідори. Це в тих, що помідорів немає, валяються по всьому городові. Ну, оце, в принципі, і все. Так що, люди, беріть на замітку, якщо що, у Віти Роздайбіди все є. О, <laughs> я навіть не буду й садити, може комусь потрібно. Ну, я визбирала, до того, як бабуся <laughs> понаобривала та повикидала, я визбирала все, що залишилося. Тобто, ну, отакі справи. Отакий у нас, е, звісно що це не екзот, а у нас це екзот. Все. Діліться враженнями, чекатиму від вас. Хто цікаво, хто не чув взагалі про таке. От мені оце цікаво, розумієте? Те, що зараз більшість напише, та, ну, що ми з лісу і це все було, то у нас не було. Ну, вибачте. От ми жили, Полтавська область, Решетилівський район. Е, в нашому селі такого не було, і в, в селах, які поряд, також такого не було. Бо всім же ж люди ж, ви розумієте, що діляться ж. І вона оце е, була влітку така не дуже гарна, а на осінь так піднялася і погнала. Я так розумію, що вона з-під снігу буде стирчати. Так що все, ми врятовані цибулею, а точніше зеленню з цибулі на зиму забезпечені. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного дня, до зустрічі!